До більш мирних подій між водіями останнім часом гуляють історії про те, що десь когось колись жорстко штрафували за використання аварійки в якості подяки. За легендою, це працює десь так: людину пропускають вперед, дозволяють влитися в смугу. Вона потім автоматично дякує аварійку, а потім її зупиняє поліція і виписує штраф там 480 чи більше. Е, ну, ось так, десь така легенда. Все, ну більше дякувати, я так розумію, я не буду. Коротше, в мережах люди обурю. І обговорюють альтернативні способи прояву вічливості на дорозі. Але чи є в цьому сенс? От невже подяка аварійкою дійсно стала в Україні чимось табуйованим? Ми знайшли відповіді на ці питання і пропонуємо їх в вашій увазі. За подяку аварійкою каратимуть штрафами. Такий меседж активно несеться мережами. Відповідальність за необґрунтоване увімкнення аварійної сигналізації в правилах була передбачена завжди. Просто тепер на це нібито вирішили звертати більше уваги. Штраф за те, що ви подякували з аварійкою. Так це не жарти. 425 гривень. такий вже штраф. Для. Водії здивовані і не знають, як тепер бути. Дякую, бо якщо не дякувати, я думаю, що водії, які пропускають, будуть дуже раді. Працюю на фурі, там. Ми в основному теж пропускаємо легковушки, нам моргають. Це приємно. Бувало таке, що навіть патрульним машинам дякував. Ну нормально вони реагували, коли пропустив. І фарами ну, моргаєш, коли проїжджають. Ну, тобто це культура на дорозі. Найбільш креативні вигадують альтернативні способи висловлення подяки на дорозі. Свої ідеї знімають на відео. І виставляють на суд громади. Брат! Дякую! Ти у такий мужик! Ти справжній друг, ти молодець! Дай тобі Боже здоров'я! Ще один варіант: використання китайських гаджетів, які кріпляться до заднього скла. Ось на цьому є альтернативний знак подяки. Включити його можна з дистанційного пульта. Головне кнопки не сплутати. Бо крім подяки, там є ще інші знаки. За ось цей можна і на неприємності нарватися. А є водії, яким просто байдуже до штрафів. І вони від доброї звички відмовлятись не планують. Нашому народу штрафами не запагать. Я думаю, ми це переживемо. Розмови про штрафи за подяку аварійкою дійшли і до патрульної поліції. Там цьому дуже здивувались і попросили водіїв заспокоїтись та не поширювати плітки. І заявили, що за використання аварійки саме для подяки іншому водію в Україні нікого не штрафують. Передбачена відповідальність не за будь-яке порушення правил користування попереджувальними сигналами, а лише за порушення правил користування попереджувальними сигналами при початку руху чи зміні його напрямку. І лише тоді таке порушення набуває ознак протиправності та суспільної шкідливості. Юристи пояснюють, що отримати штраф за вімкнену аварійну сигналізацію можна тоді, коли це, наприклад, провокує аварійну ситуацію. Або якщо авто стоїть там, де це заборонено. А водій увімкнув аварійку не тому, що машина зламалась, а просто щоб позначити себе на дорозі. Водій зупиняється, наприклад, на смузі для громадського руху і вмикає аварійку. Але в такому випадку його штрафують не за ввімпнення аварійки, а за те, що він безпідставно. І в порушенні вимог ПД в'їхав і перебуває на гості, на смузі для руху громадського транспорту. Подяки аварійкою є частиною так званого дорожнього етикету. Він має певні регіональні відмінності, але існує майже в усіх країнах світу. В Україні з ним теж боротись не планують.